Два дня назад моя сусідка попросила побути з нею, поки вдома знаходяться чужі люди. Її чоловік був радіотехніком, і після його смерті вона вирішила продати старі прибори, які в більшості вже вийшли з ладу. Так я й опинилася в майстерні радянського радіотехніка. Хочу сказати, що справу свою він дуже любив. Окрім величезної кількості пристроїв, які він сам же ж і майстрував, була і бібліотека, і величезна кількість журналів, зшитих по рокам, і якісь карточки, які йому висилали мало не з усього світу. Коротше, це було цікаво. Якби ж то ще хтось міг нормально пояснити, що до чого і нащо, але, на жаль, його дружина знає не більше за мене. Ви тільки уявіть собі, прожити все життя з людиною, побудувати йому майстерню і гадки не мати, чим він займається, навіть носа не сунути на його територію. Напевно, то і є кохання жінки до чоловіка і чоловіка до радіотехніки. Ну а Настюшка, за те, що вона також допомагала перебирати, розкручувати ті прибори, було дозволено взяти інструменти. Так моя майстерня поповнилася кутниками, лінійками, струбцинами, сверлами, напильниками, тисками, вишенькою на торті, коробками саморізів, болтів, гайок і шайб. Тож останні три дні Настюшка, як будівельна попелюшка, все те щастя сортувала. Ну а що, я дарма ті коробочки робила? Втомилась знатно, не знаю від чого саме, але болить все тіло, наче в тренажерній залі позаймалась. А до сусідки обіцяла ще приходити та допомагати, тож у моїй майстерні справа піде трошки повільніше. Я продовжую потихеньку облаштовувати шафу, бажаю вам гарного дня, сподіваюсь, до завтра.